Доброго ранку, любі діти! Я вас запрошую на заняття, а тема нашого заняття – квіткові рослини. І з вами я, Катерина Комашко. Зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Ось і сьогодні. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось так гарно привіталася з нами наша подружка. А ми скажемо доброго ранку тобі, Оленочко. Зазвичай Оленка приходить не сама, а з тітонькою совою. Привіт, Оленочко! Вітаю, любі діти! Оленко, я приготувала тобі подаруночок, квітку. Дуже добре, дякуємо тобі, тітонько сова. Діти, а ви знаєте, як росте квіточка? Сьогодні ми разом з тітонькою совою вам розкажемо. Для того, щоб виростити квітку, необхідно мати. Діти, називайте разом зі мною. Горщик, насіння, інструменти садові і, звичайно ж, землю. Давайте повторимо ще раз. Горщик, насіння, інструменти та землю. Діти, а для того, щоб гарно росла наша квіточка, вона проходить декілька етапів. Спочатку ми садимо її в землю, вона проростає. Після того, як квіточка проростає, з'являється стебло та корінь. І потім гарна яскрава квіточка, яка радує нас з вами щодня своєю красою. Але для того, щоб квіточка гарно росла, необхідно квіточку поливати. А ще що потрібно нашим рослинкам? Звичайно, нашим рослинкам необхідно сонечко, тоді квіточки будуть гарними, яскравими та здоровими. Діти, а я вам пропоную пограти в гру «Відгадай квітку». Тітонька сова приготувала для вас загадки. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квітку. Як ви думаєте, як її звуть? Давайте ще раз. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Ось така гарна яскрава ромашечка з'явилася. Діти, ви знаєте, що з ромашки ще роблять смачний ароматний чай.
Давайте будемо слухати наступну загадку. Що за диво дивина? В житті квітка є одна. Пала, мов ліхтарик, червоний кептарик. Давайте ще раз послухайте. Що за диво дивина? В житті квітка є одна. Пала, мов ліхтарик, червоний кептарик. Правильно, це мак. Гарна й яскрава квітка. Наступна загадка. На зеленій тонкій ніжці росте кулька при доріжці. Раптом вітерець повіяв і ту кульку враз розвіяв. Ще раз загадка. На зеленій тонкій ніжці росте кулька при доріжці. Раптом вітерець повіяв і ту кульку враз розвіяв. Діти, дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. Постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео.